Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму творчому каналі Людмила В'яжить. Ось і вже проминув один місяць нового року, і я по традиції вже вирішила зняти відео про готові роботи, які мені вдалося зв'язати на протязі цього місяця. І кадр я вирішила прикрасити ось такими ведмедиками-валентинками. Це моя авторська робота. Так як скоро уже День Святого Валентина, я вирішила е, зв'язати таку ігрушечку, можливо, комусь подобається на подарок для своїх рідних. Буде супер. Майстер-клас детальний є у мене на каналі, плюс до нього є схема в описі під відео. Так, розмір ведмедика чотирнадцять сантиметрів довжина. Сердечко я в'язала по майстер-класу Олічки Дранчук. Так, ось це дівчинка з віками такими, <clears throat> а це хлопчик. І ще одна у мене є така мішутка. Ось, три штучки я зв'язала. Так, далі я зв'язала також ось таку валентинку. По майстер-класу називається Зайчик-улибайчик. Сердечко я сама дов'язала, там немає в майстер-класі. Але мені здається, що це не зайчик. Вушка такі маленькі, більш похожі на якогось хом'ячка чи на мишку, навіть не знаю. Розмір зайчика, зараз я вам скажу, двадцять три сантиметри. І майстер-клас, якщо вам подобається, то ви мені напишіть в коментарях, я вам ссылочку залишу. Так, такий зайчик. Будемо називати його зайчиком. Далі зв'язала також одного дракончика по майстер-класу Ольги Дзюби. Я вже не одну іграшку зв'язала по її майстер-класах. Дуже легко в'яжуться такі дракончики. Я вже багато їх продала перед Новим роком, нав'язала. п'ятнадцять сантиметрів довжина, в'яжеться дуже легко. Тут ручки й ножки в'язуються, хвостик ув'язується. Ось крила треба було відпарити, так загинаються. Ось такий, тільки одного зв'язала.
Так, і з ігрушечок ще зв'язала ось зайчики, уже по традиції я їх постійно в'яжу. Це майстер-клас нашої української майстри, майстрині Marvel Toes канал називається. Тут ножки на нитяному кріпленні, ручки пришиваються і вушка пришиваються. Дуже класні, вони у мене дуже добре продаються. Єдине, що в майстер-класі там немає платтячка, ось я дов'язала тут за задню стінку, пров'язала і зробила таку юбочку. Для дівчаток більше купляють такі зайчики. Ось в такому кольорі. Так, поставлю. І фіолетовому. Так само ось тут я радчим шагом обв'язала, тут не обв'язувала. Вже бірочку прицепила. Ось, зірвалася. Так, два зайчика. Ну і по ігрушках все. І далі я в'язала брелочки. Ось такого котика із серії сімочки. Вже багато майстринь зв'язали таких котиків. І я так само продовжую. Дуже легко їх в'язати. За, навіть не знаю, двадцять хвилин і все, котик готовий. І купляється дуже добре. Такого кольору, ось такого біжевого і ось такого. Я би більше зв'язала, але так як у мене немає е, плюшевої пряжі, тільки ось така, і я такі зв'язала. І закажу, буду більше в'язати. Дуже легко їх в'язати. Так, такі три котики. І далі мені поступив заказ великий, ну, так як для мене великий, я свої ігрушки продаю через інтернет в оголошенні на O L X і Vinted, і Allegro, так як я знаходжуся зараз у Польщі. І мені заказала одна дівчина сім дракончиків брелочків, сім зайчиків брелочків і п'ять котиків. Вона не сказала, в якому кольорі, які по бажанню її зв'язати, які зв'яжу, такі будуть добре. І так, ось такі зайчики класні. Це по моєму майстер-класу ці зайчики. Заказали мені сім штучок. Так, вони в'яжуться, майстер-клас там детальний, плюс схемка є до нього. Тіло і голова в'яжеться разом, а все решту пришивається. Морковка, вушка, лапки.
десять сантиметрів має такий зайчик. Класний такий. Так, ось такого кольору я зв'язала. Далі ось розовий. Такий класний, з білим хвостиком. Носики тут, бачите, тут я розовий ставила, а тут коричневий, тому що розовий з розовим зливається, і я ось вирішила коричневий. Так. Далі ось білого, такого кремового зв'язала. Також з розовим носиком, такий класний. Три. Так, ось такого. З червоним носиком <laughs> тут я вставила. Це так як хлопчик більше похожий, це дівчатка, а це хлопчик, тому носик не розовий, а червоний. Так, чотири. Ось такого сірого я вже запакувала з морковкою. Тут поставила бірочку handmade. Так, я собі купила на AliExpress ось такі паковочки, і зараз я вам покажу, я зразу їх запакую, як я упаковую. Тут такі на клею заклеюються. Ось ось цього. Мені здається, так набагато е, краще виглядає. Ніхто їх, якщо продавати їх десь в магазині, на поличці, ніхто руками їх не трогає, не запацькає. Ось так. І також я ставлю от бірочку таку handmade сюди. Ось так заклею. Я, е, ось так виглядає. <laughs> Класно. І в мене тільки такі кульочки, пакетики такого розміру, сюди входять тільки брелочки. А ось на великі я ще не заказала. Обов'язково закажу собі різних розмірів і буду упаковувати.
Так, і ще в мене є зайчик ось такий. Так, сірий я вам показала ось такий ось цей. Носики тут відрізняються і колір. Цей світліший, цей темніший. Так, загалом сім штучок я вже зробила. Далі в мене ще є, так, я вам пошуршу тут, приберу. Дракончики, ось ось такі класні дракончики я ще в'яжу. Це майстер-клас Антоніна Дігтярьова на її каналі. Дуже дякую Тонічці за такий майстер-клас. Я вже продала таких дракончиків перед Новим роком дуже багато колегам по роботі і в магазині продала багато, тоді ще як я продавала на поличках в Литві. І зараз по інтернеті мені так само заказали сім штучок. Ось такі, бачите, очки тут такі. десять сантиметрів такий дракончик має. Далі, таких самих ниток, тільки ось жовтий гребінчик і бровки жовті. Два. Ось такий бірюзовий колір. На камеру не дуже так передає, але дуже класний колір. Жовтим. Так само упакую всіх поза кадром в пакетики. Далі ось такий класний з білим. Попробувала. Я переважно ось ці гребінь, ось цей дракончик в'яжу або жовтим, або помаранчевим. Ось попробувала білим, також непогано дивиться. І що я хочу сказати, <laughs> дуже багато роботи біля цього дракончика. Він дуже класний, але роботи капець. Тут пришивається ніздря, вишивається, вушка так само. Дуже багато пришивних деталей і утяжки, хвостик вив'язується. Ну, роботи дуже багато, але класний. Так, і ще один ось такий вже упакований колір. Такий світло, світло-зелений. І в мене ще є, то я вже зв'язала сім. Ось такий колір джинс ще є. Ось цей колір так само відрізняється, ось більш помаранчевий, а цей трішки світліший. Так, і ще один, ось такий ясно, так само трішки світліший від цього.
Сім штучок. Це все в мене в один заказ йде. Сім зайчиків і сім дракончиків. А, і ще зайчик один я забула вам показати. Ось так. Стоїть. І зв'язала я ще чотири ось такі котики. Так само мені заказали п'ять. Тільки це не брелочки, а просто так поставити їх. А мені заказали брелочок. Я ось тут причеплю цю штучку. І буде так, як брелочок. Так, це майстер-клас мій. Є в мене на каналі. Дуже простий, дуже-дуже. За одну годину справиться навіть починаюча в'язальщиця. Вив'язується він знизу до гори. Ось це пишні стовбики, лапки. Один хвостик тільки пришивається, вушка так само вив'язується в процесі. І такий котик виходить. Ну, це хлопчик. Йому бантик такий чорний. Так, ось такий розова дівчинка. І війки тут є. Тут бровки вишила хлопчикові, а дівчинці війки. І ось такий розовий, ось, а хвостик в формі сердечка. Це ідея не моя, ідею я просто зв'язала, я бачила в інстаграмі по фотографії. Я там побачила таку фотографію і по фотографії в'язала ось таке сердечко у формі. Може бути як подарок на День Святого Валентина. Так, і ще один ось я вже сьогодні в'язала, як брелочок, ще хвостик пришию і все. Ну, і, в принципі, це всі мої роботи. Два, два дракончика ось я такі продала вже. І все, що мені вдалося зв'язати за цілий місяць. Далі. Також я на даний момент працюю над новим майстер-класом. Я дуже люблю в'язати чотирьохлапих друзів <laughs> наших. І я вирішила зв'язати собачку для вас. Готовлю майстер-клас, і вже у мене є готова ось така мордочка. Буде на чотирьох лапах. Один я зв'яжу так, пришию голову, а інший зроблю, зроблю дві собачки, інший зроблю суглобом, щоб голова поверталася. Буде чотири лапки, туловище такий буде похожий на нашого патрона, <laughs> якщо кольором інакшим зв'язати. А голова дуже симпатична получилася, мені здається, ні? Як вам? Пишіть в коментарях. Так, і все. Дякую вам, що ви приділили, знайшли час, приділили його для мого відео.
Всім бажаю мирного неба, здоров'я і до наступних зустрічей!